Багатьом кіровоградським чорнобильцям не вдається підтвердити свій статус при виході на пенсію. Про це заявили представники громадських організацій, що опікуються цією категорією населення під час зустрічі з обласним керівництвом. Ліквідаторам доводиться збирати купу довідок, щоб підтвердити свій статус, та часто в пенсійному фонді їх відмовляються приймати, кажуть громадські захисники. В установі таку ситуацію пояснюють неправильно складеними документами на підприємствах, де працювали ліквідатори до виходу на пенсію.
На сьогоднішній день остався крайній хто? Чорнобилець. Тому що хтось не зберіг накладні, хтось не збив ці ж товаротранспортні накладні, де людина була. Але пенсійний фонд каже, а ти дай нам ще й оці документи. Відмовляю в призначенні пенсії.
Є термін. Який термін визначений? 10 днів, будь ласка, приймайте рішення, людина на протязі 10 днів звернеться, куди їй потрібно, і буде оскаржувати. Ви цілий рік мозги компенсуєте людині, починаєте розказувати, що ви боїтеся прокурора. Там.